Доброго вечора, друзі. Звісно, я подякую вам за каву. Завдяки вам я можу пити її отакими чашками. Тут дійсно кава. Аби не перелити. Ех, не виходить показати. Обливатися нею не стану, але дякую вам дуже за каву. Тут під відео ви можете нас пригощати кавою. Ви знаєте, я, ми читаємо те, що ви пишете в коментарях під каву. Приємно. Окреме дякую. Дякую за спонсорам. Дякую вам, мої любі. Дякую, що підтримуєте наш проєкт. Дякую тим, хто приймає участь фінансову в нашому проєкті і в наших проєктах. Дякую за донати. Дякую, дякую, дякую. Дякую за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами. До речі, прямий етер. Прямо тепер. Вподобайку, коментар, тисніть, поділіться. І я вам скажу, ви знаєте, якщо гора не йде, то, точніше, якщо Магомед не йде, то має йти гора. І ми найкраще просувати добро – це сарафанне радіо. Тому я дуже вас прошу, рекомендуйте. Це важливо для нас, для всіх, не тільки для розвитку каналу. Звісно, що канал має розвиватися, і так, я виконую те, що маю виконувати. Але і ви виконуєте те, що ви маєте виконувати, як подяку, діліться. І дякую за підписку, за те, що ви підписалися на наш канал в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці і, звісно, в Ютубі Майстер Овен Стефан. І перейшли по посиланню, це одна секунда справи, на Майстер Овен Стефан Academy U K і підписалися там. Необхідно дуже. Отже, ви знаєте, ми всі любимо красу. Ми всі любимо, щоб все було перфектно, щоб все було ідеально. Ми всі любимо, насолоджуємось красивими краєвидами, красивими речами, ідеальними тілами, обличчям і таке інше. Звісно, ми прагнемо перфект. Знаєте, особливо класно то кажуть італійці. Перфекто там і так далі. Я, знаєте, бачите, знаю одне слово. Всім хочеться, душа просить ідеалу. Ідеалу, ідеального світу. Але, ви знаєте, бажання жити перфектно в ідеальному світі часто веде до стресу. Коли ми не отримаємо бажаного, коли ми не бачимо того ідеалу в своїх дітях, в своїх батьках, в своїй дружині, в своєму чоловікові, в своєму оточенні, в житті, в політиці особливо, в фінансовій сфері. Ніде ми не бачимо того перфектного стану, того ідеального стану, того, що би ми бажали. І ми розочаровуємося. А не треба було очаровуватись. Всього-навсього. Не треба було очікувати, що люди, з якими ви взаємодієте, прийдуть вчасно. Ви приходите вчасно. Супер. Колись, знаєте, була така до ковіду. Це доковідна була історія, коли казали, що якщо з овном домовитись через багато років зустрітися, він буде рівно в той час і в тому місці, де ви з ним домовилися. Це був не перфекціонізм, це була повага до себе. Вона така і є. Я виконую те, що я говорю, знаючи, наприклад, наперед, що люди наших домовленостей не виконають. Але це повага до мене, самого від себе. Це не гординя, це повага. Поважаючи себе, ви поводите себе більш перфектно, більш ідеально. Ви намагаєтесь це робити, ви починаєте від цього жити більш синхронічно. Ви, якщо сказали, перетелефоную за п'ять хвилин, ви перетелефонуєте за п'ять хвилин. А не за дві години, або завтра, або ніколи. Особливо це неприємно, коли це роблять з вами близькі люди. Кажуть, я тобі вранці зателефоную. Ранок наступ... не наступив.
І, звісно, ви розочаровані, ви в стресі, ви роздратовані, ви, у вас претензія до людини, яка вам то пообіцяла зробити. Часто в мене таке було раніше, мені там знайомі, ми спілкувалися щодня. Я тобі за хвилинку перетелефоную. Я тобі за двадцять хвилин. Через тиждень дзвінок. І ви, і ви, мої любі, просто собі зрозумійте, світ не ідеальний, не таким, яким ми собі його малюємо. І тому люди будуть запізнюватись, люди будуть не виконувати дані вам слово, але тут важливо, хто ви в цьому. З поваги до себе ви поважаєте інших. Поважаючи себе, ви проявляєте повагу до інших людей. І це не про гординю, про вашу. Саме з поваги до себе я став пунктуальною людиною. Я почав виконувати своє слово, бо я поважаю себе. Знаєте, мені була така реклама, вибачте, реклама в тому, що як там, точність, ввічливість королів. Я не король, але я можу собі то дозволити бути точним і виконувати те, що я кажу. Не давати обіцянок, які я не можу виконати, бо їх не може виконати навіть Бог, наприклад. І, знаєте, контролювати свій час і просто повідомити близьким людям. Ви знаєте, я був дуже нечемним. Я міг не дзвонити близьким місяцями, а міг і роками. Е, ну, знаєте, це е, близькі – це не про родичів, бо ну, там є свої нюанси з родичами, да, завжди. А я про близьких людей. Так от, е, ви знаєте, е, я почав говорити близьким, що зі мною все, все, все добре. Особливо це стало актуально під час пандемії, тим більше під час війни. Вранці мене вітають близькі люди. Все добре. Два слова. Вони пам'ятають про мене, про те, що я про них піклуюся, турбуюсь і молюся. Я пам'ятаю про них. Я, я їм посилаю цьомчики, і все прекрасно. Цього достатньо. Я кажу, що я доїхав до місця призначення. В мене все, все добре. Я кажу добрий ранок. І це е, те, що зі мною все добре. Добраніч. Я бажаю доброї ночі. Я бажаю своїм близьким. І це повага до себе і повага до них.
Я, ви знаєте, не треба бути перфектним. Живіть в повазі до себе. І тоді ви не будете розочаровуватись, ви не очікуєте від інших людей нічого. Я не очікую від моїх близьких, що вони будуть настільки ж вічливі до мене і будуть виконувати свої маленькі обіцянки. Я розумію, життя є життя, інколи круговерть закручує нас. І тут не треба очаровуватись для того, щоб розочаровуватись. Сприймайте людей такими, які вони є, особливо близьких. Любіть їх такими, які вони є. І воно того вартує. Я бажаю вам щастя. Таким, які ви є. Я люблю вас такими, які ви є. Я поважаю вас такими, які ви є. Бо я люблю і поважаю себе. Обіймаю. Добраніч.